Так, добрий день. Ось така домашня майстерня. Захламлена трохи, місця нема. <clears throat> Є завдання зробити палітурний прес. Були куплені отакі два гвинти по хорошій ціні. І будемо робити. Так, проточив підпосадочне, висверлив отвір. Тепер треба різьбу нарізати внутрішню. Тверде як холєра. Так. Нарізали різьбу. Прорізали на шпоночку паз. Супер. Шайба. Шестигранний болт. Різьбу на вихід, аж до тої дирочки, де то воно. О. Дирку лишили. Може, треба отвір. Отвір, дирка в іншому місці. Отвір лишили, може, треба буде ставити щось інакше. Коротше. Опа. Затягнули. Шату ноль. Супер. Я думаю, прес буде зашибительський. На другий раз ще там роботи є. Ще тут треба дещо таке варити. Ну, не варити, а колгозити, побачу. З тою гайкою. І знизу треба колгозити там одну штукенцію. Коротше, коротше, будемо думали. Так, зробили отаку, приварили такий фланець. Обварили. Тепер треба його направляючи зняти. Туди поставимо довші, а ті підуть на прес. Не мав коли знімати. Я не знаю, як то інші і знімають, і роблять. Коротше, отака штука виходить. Все класно. Завтра ще треба в тій плиті чотири отвори на десять і різьбу.
Ось такий пресик вийшов. Тут шайбочки, то що все не закручено, але все чітко. Тут так зробив. Тут взагалі суперово. <clears throat> Шату нема, все так в притірку зроблено. Ось такі півмісяці такі. Тут то було рідне, я наварив. О. Все, завтра закінчуємо. Ножки зробимо на той прес дубові, такі бальки. І під такий стиль різьблені. Такі будуть виступали. На стіл його нема сенсу ставити, бо в мене дружина і так низенька. Скаже, ти мене де пхаєш? Має витримати. А не витримає, то ми тут дамо потужніший швель. А то от тут з прицепа з рами дванадцять, але він не литий, він є гнутий. Ну але такий шість міліметрів товщини, тобто повинен витримати. Має бути добре. Тут ще піде плита. Має бути нормально. На низ плита. Добре є. Ще можна плиту зробити сюди. Тут ті дирочки не будуть. Ось такі. Дати дуба таку плиту, воно підніметься. Ну, вже буде добре. Я не хотів ті стойки обрізати. <clears throat> Тому що потім деколи треба довше і не виходить. Там ще треба нормальні шайби. Отак все, знаєте, плотнячком. Ну, не, не закусує, але все так чітко. Треба буде розбирати його, помалювати. Ножки зробимо ті, що я казав. Ну, то вже не сьогодні. Ну, такий він і, і важкуватий, ну капець. Нормально.